Корчі на фронт.
Нова захоплива програма для всіх, хто цікавиться автомобілями, що стали залізними побратимами на передовій. У цьому випуску говоримо про справжню ікону американського олдскулу – Ford Ranger. Це пікап для тих, хто хоче відчути себе шерифом на хайвеї або ковбоєм на бездоріжжі. Сили вистачить на все. Сьогодні розглянемо третє покоління справжнього ветерана, який досі впевнено тримається на дорозі. Ford Ranger – це поєднання потужності та надійності, майже як комбайн серед пікапів. На асфальті він стійкий, а на бездоріжжі витривалий боєць, що не боїться випробувань. А допоможе нам розібратися в цьому залізному коні офіцер артилерійського підрозділу, який зараз виконує завдання на Куп'янському напрямку. І в нього є дуже цікава історія для нас.
По даному автомобілю була пригода, що під час вивозу особового складу з позицій в передню частину автомобіля влучив ланцет, пошкодив бампер та частково двигун. Але за два місяці даний автомобіль змогли відремонтувати, тому даний автомобіль у нас досить ремонтно пригодний.
Розглянемо сильні місця корча. Двигун. Тут нічого зайвого. Ranger працює як механічний годинник. Чітко, без збоїв і завжди на своєму місці. Під капотом у нього два варіанти: двохсполовинолітровий турбодизель та трьохлітровий турбодизель. І, звісно, є бензинові варіанти. Ці двигуни не просто обертають колеса, вони впевнено тягнуть вантажі, долають підйоми та не знають перешкод. Суттєвих проблем з ним немає. Навіть можна заправляти військовим паливом, наголошує офіцер.
Хотілося б ще відмітити досить гарну паливну систему, при тому, що якщо ми міняємо постійно фільтри як паливні, так і масляні, то немає питань до двигуна, навіть при тому, що ми використовуємо військове паливо.
Вмістимість – це справжній магніт для всього, що треба перевезти. Вмістимість у нього така, що можна вивезти цілу фуру на плечах, тільки без кабіни. У кузові з легкістю вміщуються важкі вантажі, а якщо ще й відкинути сидіння заднього ряду, то відкривається ціла безкрайня прірва для додаткових речей. І якщо ви командир відділення, не хвилюйтесь, ваші котики та інші важливі пасажири теж поїдуть з вами. Це реальність, підтверджена словами офіцера.
Ми використовуємо для перевозу особового складу, там приблизно до восьми людей можемо зараз перевезти. Також перевозимо досить велику кількість боєкомплекту даним автомобілем.
Трансмісія. Механіка витривала і надійна, як солдат у бронежилеті. Якщо вчасно міняти мастило, то може пройти двісті п'ятдесят тисяч і більше без капітального ремонту. Автоматична коробка теж не підводить, але потребує трохи більше уваги. Якщо не лити свіже масло, можете отримати сюрприз у найгірший момент. Також він має роздатку та проходить всюди без проблем та протестів, розповідає офіцер.
Даний автомобіль має повну коробку передач, як повишення, так і пониження. А в поєднанні з гарним кліренсом і тим, що ми встановили досить якісну грязьову резину, даний автомобіль досить прохідний. Ми проїжджали як по багнюці, так і по болоту.
Розглянемо слабкі місця цього корча. Трансмісія. Роздатка хоч і надійна та витривала, але потребує догляду. Варто вчасно перевіряти, щоб не підкинула сюрпризів. Зношені ущільнювачі або прокладки можуть дати слабину, і мастило поступово втече, як зарплата після першого тижня. А якщо ще й забити на обслуговування, перемикання режимів приводу може перетворитися на лотерею, особливо в мороз. Тому, щоб не було сюрпризів, краще іноді зазирнути під днище, ніж потім штовхати корч у багнюці. Запчастини. Купив собі Ford Ranger? Вітаємо! Тепер ти не просто власник пікапа, а ще й шукач скарбів. Адже знайти деякі запчастини – це як виграти в лотерею. Особливо, якщо мова йдеться про старші покоління. Звісно, якщо хочеш справжню якість, доведеться шукати оригінал. Але тут дві проблеми: або довго чекати замовлення із-за кордону, або платити велику суму, яка змусить замислитися про продаж нирки.
З мінусів хотілося б відмітити, що досить важкувато зараз знаходити запчастини на нього, але то реально.
Підсумуємо властивості цього корча. Ford Ranger третього покоління – це витривалий, надійний і прохідний пікап, який не боїться роботи, пригод і навіть влучання ланцету, але госпіталізація обов'язкова. Він точно стане вашим вірним напарником, бо має наступні сильні сторони: потужний та тяговитий двигун, великий вантажний потенціал та міцна механіка з повним приводом з роздаткою. На що варто звернути увагу? Періодичне технічне обслуговування роздатки, щоб уникнути витоків мастила, через які виникають великі проблеми, та дефіцит деяких запчастин в Україні. Друзі, якщо маєте бажання розповісти про свого фронтового корча на Армія еф ем, то пишіть у наші месенджери за номером нуль дев'яносто сім тисяча дев'ятсот дев'яносто один вісім двадцять чотири. Мене звати Микола Станіславський, і я розбираю всі корчі на Армія еф ем. До зустрічі у наступній програмі.